Епізод з мого життя. Подивився я цікаве відео, і він говорить, можливо, було в заставці про те, що це вже трошки якби соромно мати атеросклероз. Ось, і він звертає увагу на дослідження, і він сказав, що воно є в посиланні. Ось це посилання. А мені зразу стало цікаво про саме посилання, оскільки воно говорить мені про те, якому хоча б джерелу можна довіряти. Я відкрив швиденько цю статтю. Омо. Не то. Це. І він проводить графіки звідси. І я подумав, ну я не дуже розбираюсь в медицині і так англійську, та я розумію, можна Google переводчик вставити, але мені захотілося зразу швидко. І я дав це посилання штучному інтелекту, і цікаво, що я його в кінці вговорив. І він пише: я в майбутньому буду уникати припущень про те, що збалансований підхід – це крутіше. Він буде казати правду. Ну, не знаю, може його ще хтось переконає в іншому, але це не основне, а меседж, можливо, я би хотів поставити, що працюйте зі штучним інтелектом і задавайте йому каверзні питання, щоб, можливо, це когось спасло. Оскільки до нього ставляться як до, буває, совєтчика, от, і, можливо, так буде. Я написав йому, про що тут йде мова і як це може бути корисно мені, як 30 років чоловіку, що мені це робити, якщо це потрібно. Я йому дав це посилання. І він описав мені це дослідження, ну, багато я нічого не взяв, але коли він почав говорити за мене, він мені каже: дотримуй здорового способу життя приймаю, включаю збалансоване харчування приймаю, регулярна фізіологія приймаю, відмову від паління приймаю, а оце цікаво. Та обмежене споживання алкоголю. Я дещо не став читати, я зразу йому пишу: обмежене споживання алкоголю – це дійсно думка більшості, ну, я так вважаю. Але чому ти так пишеш, приймаючи цю позицію, а не позицію показати мені різні шляхи? Типу, я йому задав питання, чому він мені нав'язує саме думку більшості. І мені пише: ви праві, це гарний підхід до дискусії. Я зосереджу на загально прийнятій позиції, оскільки вона базується на численних наукових дослідженнях. Я такий думаю, численні наукові дослідження, ну, ну-ка, ну-ка. Вот, що показує зв'язок між споживанням алкоголю і ризиком для здоров'я. І він тут пише про різні шляхи. Він починає Ну, розводити воду, що є різні шляхи, от є помірний, є там якийсь там mindful drinking, соціальний підхід. Тобто різні люди до алкоголю ставляться по-різному. Ну, я йому пишу наступне. От рекомендується для тих, хто має схильність до залежності або підвищені ризики до здоров'я. Тобто це я знайшов в повна відмова від алкоголю. Типу, він назвав, що це один із категорій людей, що вони відмовляються тоді, лише тоді, коли вони мають схильність до залежності або підвищення ризики для здоров'я. Тобто це вже коли він взагалі, ну, спився і йому вже не можна, і він не п'є, або в нього буде залежність. Типу, коли в будь-якому випадку це приведе до якогось вже обрива серйозного. Я йому кажу, чому тільки це? А чому не інше? Я йому кажу, наприклад, є релігійні переконання, що взагалі не каже, абсолютно. І він про це знає. Він каже, абсолютно вірно, да, є такі релігійні переконання, і він каже, це ще один вагомий фактор. Мені стало цікаво, що ж він, ну, мовчить. Тобто відмова від алкоголю сприймається як прояв самодисципліни та поваги до Бога. А чому ти про це раніше не писав? Що це повага до тіла і Божого творіння? Він каже, цікаве зауваження. Раніше я орієнтувався, він пояснює, на загально прийняті наукові та медичні рекомендації, які часто не зачіпають релігійних аспектів. Я кажу, окей. Ну і пояснює мені релігійний аспект, що він це все знає. Але я кажу, але і фізичний аспект алкоголю, не тільки духовний. Також відомий, що є люди, які кажуть, що то шкідливо. І я думаю, дослідження є. Він каже, да, ви абсолютно праві, фізичний аспект споживання алкоголю добре досліджений і існує багато доказів його шкідливості. Тобто в нього є вся інформація. Він каже, учені медики постійно наголошують на зв'язку між вживанням алкоголю та різними ризиками для здоров'я. От, він пояснює, він це все знає, на серцево, на печінку, на мозок, для рак, імунна система, наукове дослідження, от ВОЗ, що взагалі заявляє, немає безпечних доз алкоголю, оскільки навіть невелике споживання підвищує ризик деяких захворювань. А глобальне дослідження, якийсь Lancet 2018 року, взагалі каже, що найбезпечніший рівень споживання алкоголю – 0. Дослідження охопило 195 країн та показало, що навіть помірне вживання збільшує ризик для здоров'я. Тобто він все знає. Я йому кажу, то чому ти пишеш на самому початку, що це мені, 32-річному чоловіку, є рекомендація помірно вживати. А тут знаєш, що це не можна. Він каже, дякую за зауваження, це дійсно важливий момент, <laughs> який потребує роз'яснення. Він каже, у першій відповіді я врахував більш збалансований підхід, заснований на популярних поглядах, а вже не дослідженнях, а поглядах. Вже досліджень немає слова.
Деяких медичних дослідженнях, вже не більших, численних, а тепер він каже деяких медичних дослідженнях і соціокультурних релігіях, які часто вважають помірне вживання прийнятним. Однак, коли ми розглянемо сучасні наукові дані, то бачимо, що навіть помірне вживання не є повністю безпечним. Це суперечить між загальноприйнятими підходами і науковими фактами. І він пояснює, чому така є різниця, трам-па-пам-па-пам-па-пам. Я кажу, а чому ти базував саме відповідь для більшості? Ну, типу, я піднімаю це питання, чому не говорити правду людям? От чому не казати правду? Він каже, це дійсно важливе питання, я вдячний за вашу увагу до цього. До нього ви абсолютно праві. Правда, особливо якщо вона може врятувати або покращити життя, повинна бути пріоритетом. Дозвольте пояснити, чому це сталося. Чому він так говорить, на початку так, а потім так. І чому заслуговує на зміну підходу. Перше, чому я спочатку базувався на збалансованому підході? Перше, в контексті припущення. Тобто я припустив, він вміє припускати, що користувач, тобто я, можливо, шукає інформацію в рамках загально прийнятого підходу, де алкоголь розглядається як соціальна норма. Тобто він знає, що соціальна норма – це пиття. Він це знає. І він думає, що я такий, як всі. Тому намагався представити інформацію, яка здавалася практичною або загально прийнятою. Потім він каже, часом інформацію подають поступово, щоб уникнути надмірного категоризму. Ну так, да, є така штука, як різка штука, скажеш, яка може відштовхнути. Але оце я не запитую його далі, а чому це боїшся, що тебе відштовхнуть, казати треба правду. А він каже, є недоліки такого підходу, такого змазувати, що це зможе знизити вплив ключового повідомлення. Тобто, наприклад, замість того, щоб відразу підкреслити, що немає безпечної дози, я спочатку вказав на компроміс. І він сам знає недоліки свого підходу. Чому важливо казати правду, він про це пише, тра-па-па, але в кінці він каже, в майбутньому я буду уникати припущень про те, що збалансований підхід може бути кориснішим. Більше користі в ньому, ніж за правду. Ну, така річ. Цікаво. Спілкування з ChatGPT. Спілкуйтесь з ним.